Дорогі друзі, як обіцяв, продовжую коментувати нові правила та зміни, які Кабінет міністрів затвердив одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року постановою номер двісті дев'яносто дев'ять про деякі особливості виплати пенсій. Ця постанова вступила в дію двадцятого березня цього року. Першу частину аналізу нововведень, я би їх назвав навіть нових правил, я опублікував двадцять восьмого березня, і ви можете їх переглянути на моєму каналі. Це важливо знати. Сьогодні я продовжую і записую другу частину. Я буду називати пункти, і які зміни внесені, та коротко коментувати їх. Отже, Кабінет міністрів вніс зміни у пункт одинадцятий порядку виплати пенсій та грошової допомоги через поточні рахунки в банках. Там у першому абзаці вилучено слова «крім внутрішньо переміщених осіб». Тепер він звучить так, цитую. Одержувачі можуть у будь-який час змінити уповноважений банк, подавши заяву до відповідного уповноваженого банку чи органу Пенсійного фонду України або органу соціального захисту населення згідно з пунктом десять цього порядку. Залишки коштів одержувачів перераховуються в інший банк на підставі їх доручень або видаються готівкою. Кінець цитати. Це означає, що вилучивши слова «крім внутрішньо переміщених осіб», Кабінет міністрів дозволяє внутрішньо переміщеним особам змінити Ощадбанк на будь-який інший банк. Але маєте зрозуміти, що це не відбудеться одномоментно уже завтра. До банків має надійти відповідна інструкція. Навіть працівники пенсійного фонду, коли я запитав їх про ці зміни, запроваджені постановою номер двісті дев'яносто дев'ять, ще не знають деталей, бо їм ще не надіслали відповідні розпорядження та інструкції. Пункт сімнадцятий цього порядку виплати пенсій та грошової допомоги через поточні рахунки в банках доповнено новим абзацом, який передбачає, що проведення щорічної фізичної ідентифікації одержувачів пенсій здійснюється за винятком осіб, яких ідентифіковано у спосіб, передбачений законом, або про яких пенсійним фондом одержана інформація про користування ними веб-порталом електронних послуг, звернення їх за оформленням та видачею паспорта громадянина України, виданням їм медичних висновків про тимчасову непрацездатність, інша інформація про дії особи, які передбачають її ідентифікацію для отримання адміністративних послуг і так далі. Це означає, що більшість пенсіонерів, які проживають на території України, ідентифікуються різними способами, і для них немає обов'язкової, обов'язкової вимоги проводити, проходити щорічну ідентифікацію, як це є обов'язковим для пенсіонерів, які проживають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях до тридцять першого грудня кожного року. Пенсіонер отримує лікарняним, прийшов до ЦНАПу, отримує паспорт, користується веб-порталом пенсійного фонду, здійснює якісь дії у банку, і це вважається фізичною ідентифікацією. В зв'язку з цим внесено зміни у дві заяви. Заяву про виплату пенсії або грошової допомоги та заяву про виплату пенсії або грошової допомоги з відкриттям рахунка. Їх доповнено словами: «Я такий-то, прізвище, ім'я по батькові, даю згоду уповноваженому банку на передачу до відповідного органу Пенсійного фонду України або органу соціального захисту населення даних про проведення фізичної ідентифікації у випадках, передбачених законодавством». Це означає, що усім банкам буде дана вказівка інформувати Пенсійний фонд про фізичну ідентифікацію пенсіонерів, якщо така ідентифікація відбулася у банку. Водночас цією постановою номер двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого лютого цього року Кабінет міністрів скасував окремі свої постанови, тобто вони втратили чинність. Зокрема, це постанова номер двісті тридцять чотири про затвердження порядку виплати пенсії та надання соціальних послуг громадянам України, які проживають на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. І постанова від п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року номер шістсот тридцять сім про здійснення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам. Отже, майте на увазі, що ці дві постанови втратили чинність. Це вони найбільше стосувалися внутрішньо переміщених осіб. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!